Всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу, як плести надтонкий браслет. І при цьому він не використовує багато резинок. Отже, починаємо з того, що вам для цього потрібно лише невеличкий об'єм резинок. Навіть рогатка для такого стилю не потрібна. Отже, берете одну резинку та іншу. Іншу ось так протягуєте, бачите? Потім берете ось так і перекладаєте, перекидаєте, а за ось цю частинку тягнете і затягуєте вузлик. Далі берете наступну резинку. Знову робите так само. Протягуєте і затягуєте. Наступна резинка і робите точно так само. Як бачите, я витратив всього чотири резинки, а браслет уже доволі довгий. Але після затягування він стане ледь коротший. Можливо, навіть не ледь коротший. Це ми побачимо. А цю резинку я приберіг для затягування. Бо такі браслети можна закріпити кліпсом, а можна закріпити резинкою. І я вважаю, що краще закріпити резинкою, особливо через те, що тоді можна буде говорити, що для цього стилю плетіння потрібно тільки резинки і руки.
Отже, тепер я затягнув. У мене виходить отакий змій. До речі, теоретично, теоретично можна плести і таких зміїв. Не обов'язково їх закручувати. Але тепер заокруглюю, пронизую отак оцією резинкою обидві ці, обидва краєчка. І затягнути б його тепер. І тепер затягую. Все, тепер у мене готовий цей браслет. Насправді, цей браслет, як на браслет, у мене вийшов якийсь тугуватий. Ну, а для кільця він дуже великий. Отже, отакий браслет вийшов всього за один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім резинок. Всього за сім резинок більш-менш нормальний браслет.